Це чотирикласник Ромчик. До повномасштабної війни хлопчик навчався в одній із передових україномовних шкіл Маріуполя, яку на початку березня розбомбили авіаударом. Батьки не хотіли розповідати хлопчику цю жахливу новину. Утім, одного дня, гортаючи стрічку новин, Ромчик побачив її, вщент знищену улюблену школу.
Мій клас просто вигорів повністю, і всі інші також вигоріли.
Ми намагалися скривати інформацію. По-перше, її не було чутно. Маріуполь був заблокований, світло, не було комунікацій, і інтернету не було, і будь-яку інформацію ми дізнавалися так уривками. Але саме цей момент, як школу розвалили, показали по телемарафону, і Рома побачив, він дуже засмутився. Є інформація, що школярі, учителі не всі вижили, на жаль.
На Тернопільщину сім'я евакуювалась в перші дні повномасштабної війни. Спочатку батьки влаштували хлопчика у школу у Великих Бірках, а перед 1 вересня Ромчик дізнався, що зможе закінчити початкове навчання у своїй рідній маріупольській школі. Уроки зараз відбуваються онлайн. Утім, щодня хлопчик спілкується із своїми однокласниками і улюбленою вчителькою Таїсією Валентинівною.
Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо урок сьогоднішній, перший урок математики. Я розумію, що навчання в рідному колективі вже четвертий рік ми разом, і це дуже суттєва така причина, яка їх повернула до нашої школи. А ті діти, які зараз знаходяться за кордоном, їм не вистачає не то, що навчання в українській школі, їм не вистачає саме, я думаю, так, спілкування зі своїми друзями, своїми однодумцями.
Сьогодні Маріуполь спалений та розстріляний, вціліло не так багато. У сім'ї Артюхових, до прикладу, там було 3 будинки, і усі вони згоріли ущент.
І я думаю, ніхто не очікував, що Маріуполь настільки постраждає, що його буквально зітруть з лиця землі. І всі три житла ми просто потім бачили по телеграм-каналах, по картинках, як методично авіаударами розбивали все наше житло.
Вони будують на Тернопільщині нове життя. Вже тут народилась їхня донечка. Але десь там, глибоко в душі, вони вірять, що зовсім скоро повернуться додому.
Але хотілося б серйозно повернутися в Маріуполь, щоб його швидше відбудували і зробили школу ще новішою, ніж вона була.
Школа номер 66.